Доброго суботнього дня, друзі! Ви на Київщині, ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Закінчився дощ у нас. Налило ось скільки води. Третій день у нас ішов дощ. Сьогодні з перервами. Перед цим була величезна злива. Дуже-дуже все рвонуло в рост. <laughs> Навіть тепер треба вже проріджувати ці всі клумби, вирізати те, що відквітло. Трояндочки цього дощу не перенесли. Почали ржавіти. Ньюдоун взагалі засипав мені сніжною лавиною своїх пелюсток всю доріжечку, всю клумбочку. Ось так погнулися вони від вологи. Але це такий прекрасний розаріум. Дивіться, скільки ще тут бутонів, він буде квітнути майже ще місяць. Ідемо далі. Ожинка набралася, дощ пішов їй на користь. Також яблука. Теж на яблуньках гарно підтяглися плоди. І коли була жара, дуже багато на чому напала попелиця. Але зараз дощ її всю обмив. Все чистеньке, гарненьке. Смалинка налилася, вишеньки починаються. О, малина, бачите, подекуди вже починає розовіти. Також кущі смородини почали набирати ягоду. Скоро будуть компоти. Моя гойдалка, але мокра, не можна сісти, щоб погойдатися. Кизил. Також кизил – це моя улюблена ягода. У мене їх два дерева. Сливки. Порічка починає набиратися, дозрівати. Все ожило. Тут, де у мене стояла теплиця з розсадою, я ось так от розсадила остаток помідор. О, дивіться, шовковицю струсило на землю, але ще й тут на гілках вон скільки.
Можна наїдатися і закривати компоти. Картопляний лан мій пішов уже в цвіт. Ось так гарно. Ми садимо по городі гарбузи. Ось бачите, гарбузи почали розлищуватися. Що це дає, ви скажете? Це, по-перше, не росте так бур'ян, як ріс. По-друге, гарбузи зав'яжуться по всьому городі. По-третє, коли буде засуха, десь у кінці липня, початку серпня, оце от гарбузинне бадилля, воно збереже вологу. І картопля довше не буде сохнути і збільшиться врожай. Тільки була прополка, ви гляньте, скільки бур'яну знов полізло. Оця берізка, однеї спасу немає. Тут вже подекуди в мене є перчики позав'язувані. Це капуста. Ну, звичайно, вже всі препарати, які я кропила, обмилося, і білокрилка тут, як тут знову. Сьогодні треба думати знову, що з нею робити. Ой, а тут, от дивіться, скільки. Чим менша капустина, тим більше білокрилки. І це все біле, то все яйця. Перша зав'язь помідорів пішла. Треба попасинкувати і попідв'язувати мої помідорні ряди. Огірочок я встигла підв'язати до дощу. Ось так. Що тут? Немає сонця, немає цвіту. Вон трошечки щось зав'язується. Це цибуля. Ось так, морковка. Буряк дуже гарно пішов після дощу. О, кабачки вже починають нав'язуватися. Це відлякувач кротів. Просто палка, бутилка, на ній вирізані крильця. І вона ось так крутиться на вітрі, стукає. І цей звук іде йому, і він боїться лізти сюди, рить мені города. Втіче, певне, до сусідів. Так, після дощу, бачу, у мене пішло захворювання на огірок. Хто знає, що це, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. І що можна зробити, щоб допомогти моїм рослинам.
Ось таке от на листі почало жовтіти плями. Чи це треба кропити від якогось шкідника, чи це якась хвороба, чи це недостаток мікроелементів. А вам, мої дорогі друзі, я бажаю доброго дня, гарного дня. Нехай ці хмари розійдуться, над нами засяє сонечко і голубе мирне небо нехай буде на нашій Україні. Всім моїм глядачам і гостям мого каналу всього найкращого, доброго здоров'я і чекаю вас на своєму каналі. Дякую всім, що подивилися це відео до кінця. Всього вам найкращого, мої дорогі друзі.